One, two, three, four.
Хлопці та чоловіки, які потрапили на наше сьогоднішнє відео, не перемикайте його, будь ласка. Поки ми з дівчатами, та вашими дружинами та коханими будемо турбуватися про фінансову незалежність у наших сім'ях, вам пропоную зробити паузу, зробити каву. І, до речі, сьогодні четвер, кажуть, що для того, щоб грошики самі пливли до нас у кишені, до наших гаманців, у четвер в каву треба додати кориці. Тому сипте кориці в каву чим побільше, бо йде весна, грошей треба багато. І можете подивитися другу частину цього відео. Ми вам зробили там коротенький огляд на е, такі насіннєві магазини, які є у нас у Бершаді. Ну, взагалі, це не тільки насіннєві магазини, а там взагалі дуже гарний такий асортимент. Можете у відео з ним ознайомитися. Гарного перегляду вам! Друзі, вітаю вас на каналі Петрук Агенція. Бачите, я поспішаю, задихалася. Сьогодні зібралася пересадити свої вазони до субстрату, а субстрату немає. А я завжди купую, тому що це безпечно для кімнатних квітів. І ми приїхали з Олегом у Бершадь. Я зараз іду ще в один класний такий магазинчик, який нещодавно відкрився у нас у Бершаді. Це мережа магазинів Дамарк. І вам його покажу. Землю купили, риночка є, як хто каже, там риночка, вазонка, там вазон. Клієнт готовий, керамзит є, копійки для того, щоб кинути у вазонку для, ну ми ж маємо гроші якось з вами додому дбати. Все є, Альона є на місці. Поїхали. Отже, маємо такого клієнта, який зветься толстянка або грошове дерево. Ми його так знаємо краще. Грош... Ну, ми так собі хочемо, да, щоб воно так звалося. Ну, типу, це щось там означає, типу, символічно, да, по феншую. Кажуть, що таке, такий вазонок має бути у кожному домі, тому що він привертає удачу і привертає гроші. От кожен його листочок, він нагадує ніби монетку. І чим більше таких монеток, тим сім'я має більше достатку. Але я вам хочу сказати, що достаток це, це така річ умовна. умовна. В когось на вечеру хліб черствий, а в когось айфон не п'ятнадцятий. Тобто це річ така умовна, кому, кому що треба, кому що не хватає. Так, що ми робимо? Кидаємо на спід трішечки дренажу.
До речі, зверніть увагу, дівчатка, субстрат, той, що я вчора купила, із додаванням кокосового волокна для декоративних листяних рослин. Цей субстрат дуже чудово підходить для цієї рослини, тому що він не такий вологоємний, як універсальний субстрат. Той вологоємний, ви поляєте його, він довго тримає воду. А цей має більше кокосового волокна, тому він швидше пропускає воду. А якщо знаєте, не знаєте, оцей клієнт, він води не любить. Це, це рослина дуже мені підходить, тому що я такий е, квітникар, який за вазон, вазони дуже любить, але не має часу, коли е, там жити біля них. Тому мені такий вазонок підходить, що е, взула і забула, посадила і раз в місяць поляла. Чудово, він тримає воду в цих своїх грубих листочках і чудово себе почуває. Так, що я роблю? Я пересаджувати не буду, я просто зроблю перевалку у більший горщик. Минулого року я його сюди тут запхала, відросточок той, що відломався, він собі гарно тут прижився, наріс. І я його просто перевалю у більший горщик. Ось так він себе тут буде почувати, цей красун. Що ми робимо? Ми ж маємо удачу привернути, ми ж маємо достаток запросити до нашого дому. Давайте візьмемо кілька монеток і кинемо всередину. На удачу. Хай грошики у нашій сім'ї будуть, щоб ми могли собі дозволити купити те, що нам потрібно для нашого господарства, для нашої сім'ї. Ну і для себе, коханих, правда? Поки наші чоловіки заробляють гроші, ми з вами трішки пошаманимо. Мого взагалі десь цілими днями немає. Де він ходить, що він робить? Ну, добре, що хоч ночувати приходить додому, <laughs> правда? Бо деякі навіть додому ночувати не приходять. Я маю на увазі ті, що хлопці, що працюють там на полях, зараз якраз іде період, коли потрібно підживлювати озимину. Ось комендантська година то комендантська, але трактори їздять у нас цілу ніч по дорозі, тому що хлопці, мабуть, їдуть, їдуть на поле вносити добрива. Так, земельки насипали, розрівняли, трамбували, щоб корінчики добре там. Ну, ми ж ми не пересаджуємо, ми робимо перевалку. Отак. Красота. От і все. Поливати сьогодні ми його не будемо, поляємо його аж завтра, йому це сьогодні зовсім не потрібно, це для нього буде лишній стрес. Ну що ж, дивися, на тебе сьогодні покладаю вже такі надії, що ти навіть не уявляєш, щоб в нашій сім'ї все було добре і був достаток. Зрозумів? Дивись мені. Дівчата, красота неземна, уваги мало, проблем мало, задоволення багато.
Чули вислів, дівчата, такий? Пошли дурного Богу молитися, воно тобі і лоба поб'є. Оце про мене. Ну, земля лишилася, риночки є, рослини є. Думаю, вже як я сьогодні цим зайнялася, то, то я вже його дороблю. І коли пересаджувала, мені згадалася казка про дурника Буратіно. Пам'ятаєте, як він ходив свої грошики, там, сольдо, із лисицею і котом садити там на, на поле чудес. <laughs> Оце приблизно про мене. Насадила грошей у землю і думає, що цим достаток якийсь е, привабиш до, до себе. Насправді чудес, дівчата, не буває. Треба працювати, хто працює, той і має. Ну, важко, звичайно, нам у селі, але в місті теж не легше. Вони теж там на трьох роботах працюють, щоб пооплачувати комуналку, там і, і дітям гуртки, і секції, і, і продукти купити. Тому, якщо у когось із вас теж є скрутна фінансова ситуація, тимчасова, ну, все ж в житті тимчасово, правда? Є ж такий вислів, так буде не завжди. То вам теж два вазонки таких посадила. Хто тут місцевий, завітайте, я можу з вами поділитися, будете вирощувати собі свій достаток разом зі мною. Краса неземна. Їм у мене тут, звичайно, погано, тому що у мене тут тільки одне вікно, але я думаю, що вже в березні місяці я перенесу свої квіти до нашого зимового саду. Там скрізь вікна, і вони там себе почувають чудово. Нехай радує нас хоч щось, нехай квітне бавовна на окупованій території, нехай наші хлопчики палять їх, а ми будемо садити і вирощувати квіти, тому що квіти сіяти треба завжди, як, яке б життя у нас не було, важке чи гарне. Друзі, вітаю вас на нашому каналі Петрук Агенція. Сьогодні запрошую вас зі мною на оглядову екскурсію до магазину, в якому ми скупляємо наше насіння, засоби захисту рослин, добрива, там, риночки, ґрунт і так далі. Магазин знаходиться, всі знають, де, біля мотошопу, біля салону шпалерів, біля освіти. Я думаю, що місцеві всі добре його знають, цей магазин, і, і не раз уже в ньому бували. І ми теж сьогодні завітали, щоб купити, щоб купити в магазині петрушки, моркви. Ну, знаєте, все зараз не скупиш. Ось такий магазин, вони розширили його площу. Тут дуже величезний вибір насіння, квітів, овочів, засоби захисту рослин, добрива, різний садовий інвентар, ґрунт. О, мій коханий щось уже, щось уже вибирає, щось надивився уже.
Дуже гарний такий продавець-консультант, який завжди скоригує, який завжди порадить на любі гроші, на любий гаманець, дасть е, розширену якусь інформацію про той чи інший обраний вами товар, чи підходить він вам, чи не підходить. Цибулю, до речі, ту, що е, садила осінню, ми теж купували у цьому магазині, класно посходила, класно перезимувала взагалі. Магазин чудовий. Всі ви його знаєте, всі ви знаєте, де він знаходиться. А ми зараз візьмемо насіння моркви. Ой, дивіться, тут навіть і банки є. Я ще осінню їх не бачила, можливо, їх ще і не було. Тут клас, дивіться.
Вапно привезли як білило, так і комове для бордовської суміші.
Угу, дякую. Дякую за підказки. Тому хто буде в Бершаді, хто приїжджає в Бершадь на базар, дуже класно, тому що близько до базару, близько до машини нести якісь об'ємні покупки і можете завітати, ви не пошкодуєте. Класні ціни, якісний товар і чудовий продавець-консультант. Гарного дня! Так, друзі, ми з вами маємо вибрати землю. Рішили прикупити собі трошки земельки для того, щоб пересадити наші квіти.
Ну, малі фасовочки на двох.
Вибір землі величезний, в принципі, так як і всього магазин, ну, небагато тут у нас років, здається, це третій рік, але асортимент в магазині чудовий, як і для роздрібних клієнтів, так і для оптових клієнтів.
Кілограм там іде, да. Там що я не знаю, ну тисяча вісімсот сімдесят дві гривні. Ну його йде трошечки більше, ніж хоруса, бо там хоруса йде сімсот п'ятдесят грам на кілограм, а тут йде п'ятсот.
Можна придбати насіння різних виробників, засоби захисту рослин, плівку, агроволокно, різні матеріали, добрива, садовий інвентар.
Трошки менша виходить концентрація е, самої діючої речовини. То, да, то Сингента імпортне. У нас, якщо що, є
Класно, ми сюди завжди приходимо, ми завжди тут скуповуємося. Ну, ми в різні магазини в Бершаді ходимо скуплятися, але цей теж подобається. Можу вам порекомендувати. Гарні продавці-консультанти, вони завжди допоможуть, завжди підкажуть, теж завжди скоригують. Ми, мабуть, візьмемо, скоріш за все, якийсь універсальний ґрунт для того, щоб підійшов нам різним нашим рослинам. Хто ще не купив цибулі, можете купити цибулі, квіти, хто любить.
Особливо еустомія.
Так, і ще потрібно мені взяти, мабуть, мастера, бо треба, весна вже прийшла, квіти треба підживити. Рукавички.
Не скажу, це що таке?
Клас.
Розпаковувати?
Завітайте.
Що, ще поки на приході не стоїть?
Теж знаходиться по центральній вулиці. Працює він без вихідних.
На жаль, взагалі до них піддонів немає.
Гарний під'їзд сюди, гарний магазин, гарний асортимент.
Це проблемка наша. Відповідно, можу вам порадити або ось такі ідуть з поддончиками, або
Все гарно.